Лежанка Дольче. Форма кола традиційно залишається улюбленою для кошенят та міні-песиків. Там їм зручно, затишно, безпечно. Що впливає на вибір хвостиків, невідомо. Проте досконала форма лежанки надто часто повторюється в самій природі – сонце, гніздо, нора. Саме лежанки Дольче виконані в улюблених традиціях манюнь. Повсть – нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Матрац з повсті та з наповненням мікрофіброю одночасно цупкий та зносостійкий, отже витримає надмірні активності хвостика. Форма кола дозволяє розташувати лежанку в будь-якій зоні вашої оселі. Відкрита поверхня – ідеальний варіант привчити друга грати та відпочивати саме в цій зоні. Надлегкий за вагою. Лежак зберігає всі показники міцності тривалий час. Практичний при переміщеннях, легко брати у подорожі та транспортувати. Всі шви виведені ззовні та не викликають бажання вигризти їх під матрацом. Витримані спокійні кольори графітовий та беж підкреслять стиль будь-якого інтер'єру. Дольче – ніжне, лагідне виконання. Тому на такій сонячній лежанці будь-яка манюня з хвостиком почуватиметься затишно, бо вона в колі, колі вашої безмежної любові та опіки.